Мені, як українському націоналісту, вдвічі приємніше, що ідеї, думки, геополітичні думки Юрія Липи, Степана Рудницького мають продовження і розвиваються. Сьогоднішня конференція є добрим продовженням творення майбутнього Балто-Чорноморської альтернативи на європейських просторах. Адже, на мою думку, євроатлантична інтеграція потихеньку перетворюється в деінтегратизацію. Адже і, ну, в мене особисто є відчуття, що потрібно переформувати столітню вісь, яка полягала з сходу на захід, через Москву, Берлін, Париж, в вісь з півночі на південь. І де в цій вісі Україна була б уже не об'єктом геополітики, а суб'єктом геополітики. Українська влада повинна переорієнтуватися, на мою думку, з русофільського Берліна і Парижа на країни, які мають давню історію протистояння з Москальською імперією, Швецією, Фінляндією, країнами Балтії, Польщі, Туреччиною. Адже так само, як і ці країни, як і Україна, ці країни зазнали лихого від того сусіда, який знаходиться на схід і на північ від наших держав: голодомори, репресії, поділи, окупацію. Тому, оскільки Росія продовжує якби збільшувати свій військово-політичний вплив на західних кордонах Балто-Чорноморської альтернативи, відкриває нові бази в Арктиці, в Білорусі, в окупованому Криму. Саме військово-політичний союз, військово-політична альтернатива країн Балтії, Польщі і Турції, які мають в сумі приблизно одинакову військову потугу, стати тим таким стержнем в будівництві майбутньої Європи. Адже я розумію, ну, на мою думку, в найближчій перспективі, геополітичній перспективі, 15-20 років, саме Балто-Чорноморська альтернатива може відігравати ту роль, важливу роль на геополітичній карті Європи. Адже я надіюся, як і багато із вас надіється, що в найближчий час Москальська імперія зруйнується і саме Балто-Чорноморському Союзу прийдеться облаштовувати Росію. Слава Україні! І хотів би Хотів би від імені Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень» подарувати організаторам і представникам таку книгу, яку видав Юрко Сиротюк. Якраз тут є декілька варіантів, як ми будемо облаштовувати Росію. Слава Україні!